Всім привіт, з вами Юра на каналі Юра шістдесят дев'ять, і сьогодні ми заходимо в Brawl Stars через те, що сьогодні, я думаю, що по нас побачите відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо скін на Ріку по, з величезною знижкою за, е, зараз вам покажу, за тридцять дев'ять кристалів. Це е, Страж Ріко, коштує він сто п'ятдесят, а ми його купимо за сорок. Це чуть-чуть більше, ніж рідкісний скін, а ми купляємо епічний за цю ціну. Тому я думаю, це дуже вигідно і треба його брати. До речі, ще крім цього, сьогодні мені, я тільки що апнув, от буквально тільки що якраз зараз знімається відео, апнув золото три, і мені е, звідси випав скін якраз на Ріко. Зараз вам покажу отакий от скін, головний бос Ріко. Я взагалі був в шоці. Мені тут випав головний бос Ріко, і ще мені тут випав, зараз я вам покажу, так, чекайте, не містер Пі. Мені тут ще й випав скін на Дінамайка, а на основі мені випала тільки іконка. А тут аж два скіна з цих стардропів. А на основі, якщо що, я дійшов до Алмаза три, і мені там нічого не випало, крім одної іконки. Ну, можете написати, в принципі, в коментарях, що випало вам. Ну, а ми давайте почнемо купляти цей скінчик. Ну, мені випав скін головний бос Ріко, я вирішив, що значить тут потрібно купляти ще й Стража Ріко. Це мені, типу, така була підказка. Окей, давайте ми його зараз купимо, заодно й протестимо. Це, цьому скіну вже десь скільки. Не, точно не знаю скільки років, але я знаю, що він е, з'явився тоді, коли був перший сезон Brawl Pass з Гейлом. Ну окей, давайте ми його купимо через три, два, один, бам! Все, залітає нам цей скін, у мене п'ятдесят один кристал. Е, мені на наступний скін вже не вистачить, ну і ладно. Е, так, е, давайте, давай нам випадає, щось мені чуть-чуть підлагою, ну ладно, думаю, нічого страшного. Вот наш Страж Ріко, тут вроді має йти ще пін, але ні, тут нема піна, на жаль, ну ладно, ми його купили за тридцять дев'ять, тому е, нічого страшного, що тут нема піна, я думаю, що скоро його добавлять. Е, так, давайте, де наш Ріко, протестимо ці два скінчика, бо я ні за того, ні за того не грав, тільки в зломці. Е, так, давайте перше візьмемо цей скін, який ми купили, і погнали його тестити. А тестити ми його будемо в новому режимі, е, цей втеча з трофеями. Погнали, в принципі, туди. Е, в принципі, режим непоганий, але мені він не сильно подобається, бо там обов'язково треба втекти через портал. А може таке попастися, що тебе будуть просто за тобою весь час бігати і не дадуть просто піти в портал. Тому е, я на основі в цей режим не граю, бо я зараз апаю вінстріки. Ну, ні, ладно, окей, давайте погнали. Ну, скін, в принципі, непоганий, тут пророблені і тички. На жаль, гаджета у мене нема, ми не провіримо, але мені здається, що там е, гаджет не пророблений. Ну окей, давайте ми зараз наб'ємо на ульту. А стоп, а чому мені на ульту? А, боже, я ж бота домажу. Мені треба задомажити цього газа, щоб набити на ульту і протестити ульту. Е, так, чекай, головне, аби мене ще зараз не вбили. Давайте ми вб'ємо перше цього робота, щоб він за мною не бігав. Давай, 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 ну вбивайся ти нарешті. Yes. Один кубок залутали, і давайте тепер на нас газ наривається, тому давайте раз, два, три. Ой-ой. Блін, а... чуть-чуть я, коротше, розучився на Ріко грати. Ну ладно, давайте зараз ще одну катку протестимо. Анімацію програшу могли подивитися. Ну ладно, зараз подивимося, я думаю, ми зараз Е, Програємо, але перед цим затестимо ульту. Е, так, давай, давай, давай. Ну, анімацію виграшу ми бачили, коли купляли скін, а от анімацію програшу я не знаю. Е, так, давайте куди? Давайте підемо десь направо, там я вроді бачу, хтось є. Е, так, ну банку не будемо ламати, так і робота на себе не будемо цей. Е, як його, агрити. Давайте ліпше просто наб'ємо на Дінамайку ульту. Давай, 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 давай. І, ну ладно, вбили Дінамайка вже хоч щось. О, можна на Тіку набити ульту, якщо його не встигну вбити. Ні, його все одно встиг вбити, ну ладно. Давайте ще нафармимо до банку, бо в мене три кубки і нема ні одної банки. Е, так, тепер на віло можна набити ульту і зразу давайте ультуємо. Тут у нас летять такі. Е, навіть не знаю, що це таке вилітає. Ну, ладно, хто знає, можете написати в коментарях. Е, Погнали тоді, напевно, що. Ні, давайте в портал ми йти не будемо, ми зараз просто від когось помремо. Е, або може давайте підемо в портал, скільки кубків. Давайте, ладно, зайдемо в портал, а зараз ми спеціально помремо і протестимо його. Е, так, давай, давай, бо кубки, в принципі, нормально. Хоча це мало кубків, у мене маленький ранг, я міг би і просто в соло ШД поапати. Ну ладно. Хочеться я просто тут ще поапати трохи кубків, бо давно кубки не апав. Ну окей, давайте тепер погнали, підемо не за кубки і там зараз бігом програємо. Е, Тут же вроді мають попастися справжні люди, тому ми тут маємо швидко зараз померти. Е, Так, до речі, у мене сьогодні був такий небезпечний момент, я поки апав від стріки, я подумав, ладно, по- поапаю пару каток за Поко, бо тут в принципі можна ще пожити. п'ять каток, у мене злитий повністю, тому п'ять каток, думаю, ми зможемо зараз е, ну, тут пограти. Граю, граю, і мене чуть не вбили, я просто чудом вижив. Е, ну, ладно, окей, може я вам, в принципі, поставлю цей фрагмент, якщо я його зможу знайти. Якщо не знайду, то вибачайте. Ну, а ми шукаємо е, людину, яка нас вб'є. Давай, вбий мене хтось. Ну, давай, Карла, Бури... Сту, тут десь Сту є, во. Yes, мене вбили, давайте дивитися на анімацію е, програшу. Давай дивимося, виходимо, і в нас отака от анімація програшу. Його, типу, лампа хотіла пристрелити, але не вийшло, але він все одно, типу, як помер. Окей. Е, Виходимо і давайте тепер протестимо наступний наш скінчик. Звісно, ми його не купляли, це по суті, ну, взагалі не по темі, але все одно хочеться протестити такий крутецький скін. Погнали в катку, зразу подивимось на анімацію виграшу і програшу, бо я його вибив не на відео, тому е, я навіть сам забув, яка була анімація виграшу. Е, так, давайте тоді йдемо, значить, перше подивимося анімацію виграшу, бо тут зараз боти, а потім програшу, потім буде легше програти. Е, так, погнали, давайте чуть банок нафармимо. Ой, ну цей скін кайфовий, я його дуже хотів купити на основі, але я купляю по порядку скіни, бо, ну, знаєте, вони можуть пропадати, чим старіші скіни, вони можуть потім пропасти. А я такого не хочу, тому я купляю перші найстаріші скіни. Е, так, ну, до речі, скоро вийде відео, як я купляю скін силової ліги, можете, в принципі, погадати в коментарях, який це буде скін. Так, зараз акуратненько треба, забираємо ці дві баночки. І, е, до речі, він стріляє якимось привидами. Ой-ой-ой, тихо, а що ми... Блін, ладно, давай тоді подивимось на анімацію програшу, раз я вже програв. Е, ну, і він у нас просто, в нього розлітається цей вогонь, і, в принципі... А, і він просто падає, і вроді би все. Окей, давайте тепер подивимось на анімацію програшу, і на цьому вже будемо закінчувати. Пінчик ми вроді затестили, він вроді не анімований. Ну, давай зараз ще раз провіримо, бо я щось не звернув сильно уваги на нього.
Е, Так, давайте йдемо тоді на, е, напевно, що на Брока, на ньому наб'ємо ульту, на ньому буде полегше ульту цю набити. Ну і, в принципі, погнали. Так, заодно давайте подивимось, пін анімований чи ні. І ні, пін зараз не анімований, але надіюсь, що його з часом анімують. Блін, я його зараз ще раз програю, ну, надіюсь, що ні. Так, я не програв, я вбив цього Брока. У мене вже є дві банки, в принципі, непогано. Давайте ще Ніту вб'ємо. І давай ще Сем, блін, не встигну догнати вже цього Сема. А ні, може і встигну, давайте зразу ульту, він випускає таких, типу, вже посильніших привидів, покрутіших. Тут він б'ється просто синіми якимось привидами, а ульта це вони вже такі самі сині привиди, але вже з чимось таким жовті. Коротше, сині-жовті привиди, якраз українські такі. Е, так, де наша ще одна жертва? Давайте її зараз пошукаємо. Хоча ладно, давайте підемо на центр, думаю, жертва сама знайдеться. Вот, як я і казав. Давайте зараз попробуємо вбити Хенка. Е, так, давай, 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 давай. І ультуємо, і є, змогли ми його винести. І давайте тепер, блін, от зараз оцього останнього довго шукати, я, до речі, не розумію, що проти мене боти попадаються дванадцятий ранг, це вроді вже, ну, не такі боти мають бути, ну, ладно. Е, так, давай, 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 і yes, я попав. Ну, е, ладно, окей, давайте зараз тоді е, виходимо. Е, анімація вирушу, вот у нас він так перекручується. Ну, дуже класна анімація вирушу. Ну, виходимо і, напевно, що вже на цьому будемо закінчувати. Тому, кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, що не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юра, були на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!